Знищений військовий склад росіян у Тверській області мав витримати ядерний удар. Там зберігали тони ракет і снарядів. Пропаганда вимагає від Кремля пояснень. Тим часом боєприпаси продовжують детонувати. Як зараз виглядає арсенал окупантів? Докладніше далі у випуску. Ви на Фабриці новин. Моє ім'я Наталія Мартинюк. Великий військовий склад росіян у Торопці Тверської області знищили дрони ес бе у, ГУР та Сил спецоперацій. Про це пишуть українські ЗМІ. Попередньо окупанти тримали там ракети «Іскандер», «Точка У», каби та артилерійські боєприпаси. Відстань від складу до кордону із Україною становить близько п'ятисот кілометрів. Після прильотів почалася потужна детонація, яка триває досі. На ранок ситуація лише погіршилася. Вибухи не припиняються, димом затягло всі околиці.
Ой, дом наш стоит. Все, Олег, нормально, дом стоит. Вон, я вижу его. Вон, видишь?
Отсюда ракурс не очень, но дым вот он. Прям вот. Прям, это прям жесть. Я вот только что уши обработал, у меня с ушей кровь потекла, пока я бегал по делам. Вот.
Ось так виглядає квартира одного із мешканців Торопця. Від вибухової хвилі повністю зруйновано балкон. А вдалині з вікна видно, як продовжує палати військовий склад. Жителі Торопця та сусідніх сіл показали кадри, що підтверджують масштаб уражень.
Блин, солнце. В садике все выбило вообще. Просто все рамы. Вот там вот все со стороны УНР, вот все сюда. Даже листы скинуты. О, нет, тут на кухне вообще дверь выгнула вообще. А, так вот, вся двухэтажка вообще выбита, ты чё? Сейчас. Ну и...
Натомість губернатор Тверської області Ігор Руденя потішив навіть росіян. Він приїхав на місце інциденту і знову заявив, що П П О буцімто успішно збила всі Б П Л А, котрі атакували регіон. У цей момент на тлі чути, як детонують боєприпаси. Тільки погляньте.
Сегодня в результате э, прилета беспилотных летательных аппаратов на территорию Российской Федерации отработала система П В О Министерства обороны. Беспилотные летательные аппараты были сбиты. При падении произошел пожар. Э, сейчас занимаемся Эвакуацией нашего населения, жителей, которые находятся, поддержанием общественного порядка. Все трудятся на территории Торопца.
Водночас російські так звані воєнкори не стримують свого гніву і розносять військове керівництво та місцеву владу. Їх обурило те, що знімки знищеного ракетного арсеналу в Торопці є у відкритому доступі. Фото можна переглянути у високій якості прямо на Google та Яндекс.Картах. На деяких знімках навіть можна помітити, що сотні ящиків лежать навіть не в ангарах, а просто на землі. І це повноцінне військове містечко із величезними запасами боєприпасів, у яке Росія вклала мільярди рублів, знищили кілька дронів. Зет-блогери підсумовують, що з таким підходом, цитую, знищити арсенал за допомогою дронів або уламків, як заявляє влада на місцях, справді не становило жодних труднощів. Кінець цитати. Ба більше, російські пропагандисти пригадали, із якими торжествами та гучними заявами влада відкривала цей склад. Будівництвом арсеналу займався екс-заступник міністра оборони, генерал армії ер еф Дмитро Булгаков. Нині він заарештований за обвинуваченням у шахрайстві у особливо великому розмірі. А дві тисячі вісімнадцятого він відкривав новенький склад боєприпасів у Торопці такими словами, цитую: «Він забезпечує надійне і безпечне зберігання, захищає від авіаційних і ракетних ударів і навіть від ядерного вибуху». Кінець цитати. Як бачимо, на ділі зі складом впоралися кілька Б П Л А. Ще одним відповідальним за будівництво був командувач військами Західного військового округу генерал-полковник Андрій Картаполов. Нині він депутат Держдуми Р Ф і постійний учасник пропагандистських шоу на РосТБ. Жителі Торопця та околиць не стримують емоцій. У різних пабліках вони розгнівані, що через дії влади та військових опинилися без помешкань. Їх просто зруйнувало вибухами. Водночас західні аналітики називають удар по військовому складу у Тверській області видатною подією. Таку думку, зокрема, висловив відомий осінтер Татарігамі ю ей. Він зауважив, що зазвичай не коментує подібні події, але цей інцидент – виняток. Адже Росія втратила тисячі тонн ракет і снарядів, запас яких не вийде швидко відновити. Російські інсайдери теж шоковані. Вони пишуть, що попередньо на складі зберігали багато ракет до ер ес зе ве, мін для мінометів і деяких інших видів боєприпасів. І не розуміють, чого весь цей арсенал тримали просто неба, а не у спеціально збудованих бетонних сховищах. Чекаємо на реакцію Кремля. Також цікаво почути офіційний коментар від українського генштабу щодо точних втрат боєкомплекту російської армії. А поки ставте лайки під цим відео і підписуйтесь на канал. Дякую вам за увагу і побачимось.